Наш город до, от, трава, розочки і бур'ян, короче, все вместе. Так, бур'ян я пополола, стелим агроволокном. Стелиться воно зверху на землю. Повністю так розстеляється. Так, розложили ми, як воно, агроволокно. Кори мало треба буде ще до этот. Це вся кора. Так, мама, доложила я кору. Дуже все, от іменно одна на одну, щоб було от, декорація наша вийшла гарна. Єдине мінус, що тепер тут ходити не можна, як раніше по городу. Просто любуватися.
То це ж хорошо.